Посилочка з міста Зіньків запакована, як на мене, ідеально. А якщо вона запакована ідеально, значить, і підхід до неї був ідеальний, да? Давайте розпакуємо і подивимося, що до нас приїхало. Картона нормально, да? Так, є карта, є хто, є звідки. О, є список. Відмінно. За це вам окрема подяка, що робите списки, що робите карти, пишете і все робите. В общем, відмінно. Алюміній, латунь, міді, свинець. Наряжаємося, да? А то мені кажуть, що я з свинцем наконтактую багато і потім отпишу рано. А як же ж я рано можу відписати, як тільки підписники починають додаватися, да? <laughs> Це ж буде не солідно. Так, що в нас тут? О, диви, якраз приклад такий доволі гарний. Випалений алюмінієвий провод. Чи піде він, Санька, в електротехнічний алюміній?
Да.
Та піде, а чого ж не піде? Бля, ну в тебе і глаза були, як тільки що, я не знаю, як в сови. <laughs> Саме прикольне, знаєте, що Санька, оператор, який знімає ці всі відео останнім часом, він думає, що через камеру йому видно хуже, і він старається виглядати із-за телефону. А це мене веселить і смішить, то ви не звертайте увагу. Інколи мені смішно не від того, що це смішна позиція, а просто, ну, такі от якісь веселі моменти самі робочі. Це звичайний алюміній. О, до речі, диви, блін. Це мені подобається, як затрамбують є люди прямо від душі душевної, да? Трубка алюмінієва із холодильника. В електротех не йде. Йде в звичайний алюміній. Тобто ось сюди. А отака от штучка йде в електротехнічний. Тому що це, по суті, що? Правильно, дріт. Чікс. О, мілкі алюмінієві закльопки. До речі, хтось мені про них писав. Бачите, алюмінієві закльопки. Вони йдуть в електротехнічний алюміній, якщо у вас вони десь валяються в великому об'ємі, то це не дешева річ. Ну, то есть один із дорогих видів алюмінія. Чікс, посилка в посилки. Це також доволі цікава штука. О, клас, тут є одна прикольна річ. Але щоб я її вам показав, треба дочекатися кінця цієї нудної розпаковки, да? Дочекаєтесь?
Я думаю, що чому не дочекатися. Так. Оця ось штука куди йде?
Електротехнічна.
В дорогий алюміній. Да, це один із найдорожчих видів алюмінія. Електротехнічний. На сьогоднішній день він у нас коштує 80 гривень кілограм. І оці ось морозилки зроблені відмінно, зроблені правильно. Дивись, повирізувані мідні входи, все зроблено. Лишніх запитань немає, вірніше зайвих, да? Все проходить, все хорошо. Електротехнічний, Жень, 4,2. І тепер отак. Чик. І заодно ящик перетворюється в елегантний ящик для збору алюмінію. А ну скажіть, у кого багатьох за таких от ящиків з холодильника були зроблені рибацькі ящики? Я думаю, немало таких людей. Гля, тут приколюха. Оця ось приколюха — це свинець, да?
Угу.
А оця ось приколюха. Де? Паяльник який. З якого металу зроблений цей паяльник?
Мідь.
Мідь. Отак от. Такий доволі класний шматочок міді, да? 0,7. 0,76 вірніше. Свинець запишемо, а мідь у нас іще є там. Приколюха. А в чому заключається приколюха? Глянь. Написано 0,95. 950 грам, да? Ложимо на вагу 0,56. Бим. Погані діла. Що там написано?
95.
0,95. Дай мені маленькі ваги. Давай положимо на маленькі ваги. Я не знаю. На цю штуку, воно не нужно. Буде вам видно, не буде, але зараз включаємо. Це не дуже важливий момент. Видно? Давай я піднесу. По суті, 560 грам. От вам і помилочка. Але хто знає, мабуть, бувають помилки не тільки ж в нас, да, а й в людей, коли вони переважують свій матеріал. Ну, нічого. Так, латунина.
А знаєш, може, чоловік подумав, що то теж саме. Чи ні, чи.
То це, та вона 0,7.
А.
Вряд ли, щоб він подумав, що таке. Так, латунина, глянь. Класна, якісна. Давай переважимо вагу. Тут 6,2 написано, 6360 з ящиком, тобто відмінно. 6,2 спокійно. Диви, яка латунь.
Чи є до цієї латуні запитання?
Ні.
Які тут можуть бути запитання? Вона зроблена просто відмінно. Так же ж? Я думаю, так. Допиши, Жень, до меді. Медь у нас була, ні? А, он 0,7.
0,7.
Да, так тут і є 0,7. Так що все нормально, тут ніяких перепуток немає, все хорошо. І алюміній звичайний 1,8. Все, розпаковку закінчили. І бачите, от знайшли отакий от малесенький момент із свинцем, але все вирішилось і все, слава Богу, добре.